Привіт! Сьогодні рівно місяць, як ми переїхали до сонячної Іспанії. І нарешті я готова підбити ось цей бюджет, скільки нам обійшовся переїзд. Тому що коли я готувалась до переїзду, я навіть приблизно не могла уявити, скільки це буде коштувати. У мене тут є заготовочка, я все записала, <laughs> все з цифрами, тому давайте почнемо. Перше, з чого ми почали, це зробити закордонні паспорти всім в родині. Ми робили нетермінові, вийшло 3000 гривень за 3 штуки. Також необхідно зробити апостилі, свідоцтво про шлюб і свідоцтво про народження дітей. Послуги нотаріуса за один документ коштує 1000, ми робили і свідоцтво про шлюб, і про народження, виходить 2000. Далі, звісно, потрібно було оприділитися з містом, і по вибору міста ми відштовхувалися від бюджету, що максимально ми собі можемо дозволити. Ми не хотіли, щоб це було дуже маленьке місто, і не хотіли вибирати щось по типу Барселони, Мадриду чи Валенсії, тому що там дуже людно, а ми якби жили в Києві і хотілося трохи вже відпочити від великого міста. Тому ми хотіли якось такий середній варіант, не дуже великий, не дуже маленький, і наш вибір пав на місто Кастейон. Ми подивилися ціни на оренду, а перед цим ми ще знайшли ріелтора, проконсультувалися з ним, щоб точно впевнитися, що ми зможемо собі дозволити жити в цьому місті. Тому відштовхуйтесь плюс-мінус по вашому бюджету, але якщо орієнтуватись приблизно, то ціна від 500 до 2000 євро – це на двох-трьохкімнатну квартиру. Саме трьохкімнатну квартиру нам довелося зняти, тому що, як виявилось по закону Іспанії, для дитини потрібна окрема кімната, тому однокімнатні нам не підходять, а ось таку кімнату, як ця вітальня, іспанці не рахують за кімнату, тому от і виходить, що по наших мірках це наче як то трьохкімнатна квартира. Плюс вам ще потрібно заплатити депозит за квартиру страховий, який вони кладуть на рахунок спеціальний в Іспанії, і послуги ріелтора. Тому, ну, приблизно, мінімально це виходить десь 150 тисяч гривень потрібно заплатити в перший місяць. А також ще треба звернути увагу на те, скільки місяців вони у вас візьмуть вперед оплату, але це вже дуже індивідуально. Також, знаєте, я порадилася б саме брати ріелтора, тому що якщо ви не знаєте іспанської, не знаєте, як працює цей ринок, не знаєте, які саме документи потрібно буде надати страховій перед підготовкою до оренди квартири, щоб вас точно затвердили. Тому що я також бачу, що зараз попит на переїзд достатньо великий, тому краще все-таки брати ріелтора. Я думаю, що ця оплата, яку ви йому платите, зазвичай вартість ріелтора складає один місяць або 10% від річної оренди. Я думаю, воно того варте, тому що самі, от я не знаю, як би ми справились самі, якби у нас не було ріелтора.
Так, далі. Квитки на потяг з України на трьох нам вийшли 11 тисяч гривень, приблизно 3700 дорослий квиток, і на дитячий є знижка. Ми брали квиток без пересадок з Києва в Будапешт. <laughs> Далі квитки на літак. Нам, коли ми купували квитки на літак, ми летіли лоукостом, Візейром, довелось доплатити ще за чемодани великі по 20 кілограмів, і того вийшло 3 квитки + 2 чемодани, 16 тисяч гривень. Ну і самі чемодани, <laughs> тому що в нас їх не було таких великих, ми раніше літали з якимись маленькими. Ми купили 2 великі чемодани ще за 15 тисяч. Потім, так як ми приїхали в Будапешт потягом, літаком ми летіли з Будапешта в Мадрид, і ми ще взяли запас одну добу для того, щоб відпочити після потяга. Ми ще одну добу провели в Будапешті, готель 96 євро, це 4800. Далі, готель в Мадриді. Чому ми, в принципі, летіли в Мадрид? Тому що нам потрібно було оформити тимчасовий захист, так як ми не виїжджали, ніде не оформляли тимчасовий захист, а в Мадриді найбільший центр по прийому біженців, і там все дуже швидко відбувається. Ми завчасно ще брали сіту, запис. Оформлення тимчасового захисту, звісно, безкоштовне, там все дуже швидко, дуже класно, все. Там є україномовні працівники, вони допомагають, тому з цим взагалі не було ніяких проблем. І ми ще вирішили пожити в Мадриді, так як ми вже там, вирішили взяти відпустку і провести там кілька днів. Ми побули там 4 дні, за готель ми заплатили 23 тисячі гривень, і готель насправді був ну, такий дуже старенький, убитий, але він був в самому центрі міста. І це було дуже класно, тому що ми могли в будь-яку точку, ось цю туристичну, в будь-яку локацію піти, прогулятися і якось провести класний час, тому що ми вже так давно ніде не були, і це просто для нас був, не знаю, якийсь вибух мозку після 3,5 років життя в Україні. І остання наша точка – це місто Кастейон. Ми будемо жити, ми вже живемо біля моря. Не біля самого моря, ми живемо на окраїні Кастейону. До моря нам потрібно їхати на автобус, на двох автобусах, десь годину, але все одно мати можливість поїхати до моря того варто. Ми їхали з Мадриду поїздом спочатку в Валенсію, потім з Валенсії в Кастейон, і це нам обійшлось 153 євро на трьох, це 7600 гривень. Коли ми приїхали вже в Кастейон, ми ще орендували готель, тому що квартиру нам потрібно було шукати. Ми орендували готель ще на 9 днів, тому що не знали, як швидко ми знайдемо нашу квартиру. Чи буде це швидко, чи ні. І ми були готові до того, що нам потрібно, якщо ми там за 9 днів не знайдемо квартиру, не підпишемо договір, ми були готові ще орендувати якесь житло, там, чи Airbnb, чи готель, Неважливо. Але взагалі розкажу, чого саме орендували готелі, а не брали в усіх цих трьох містах Airbnb. Тому що, по-перше, у нас була купа речей, купа чемоданів, ми з усіма нашими важливими документами. І хотілося, щоб це було максимально безпечно, щоб був якийсь сейф, щоб можна було туди покласти гроші, документи, паспорта. Тому якось, не знаю, я не дуже довіряю Airbnb, тому ми зупинялись в готелях. Плюс в готелі ти знаєш точно, що вони говорять англійською, що ти зможеш в будь-який час до них звернутися, якщо щось потрібно запитати. Так як ми ще не знаємо іспанської, тільки в процесі вивчення, то ось такі англомовні працівники готелю нам реально дуже допомагали <laughs> в перший час. І так як ми жили в готелі, у нас не було кухні, там в деяких готелях був включений сніданок, в деяких ні, то виходить, що нам на трьох ось ці 14 днів ще потрібно було десь харчуватись. Виходить в середньому чек на нас трьох від 20 до 30 євро, три рази на день, виходить плюс-мінус по 100 євро кожен день. 100 євро на 14 днів – це ще 1400, це приблизно 75 тисяч гривень. Я поки не порахувала, <laughs> поки не сіла писати, я навіть не знала, що ми реально стільки витратили на їжу. Але, ну, звичайно, можна було зекономити, ходити в якісь там набагато дешевші кафешки. Але дуже цього не хотілося через те, що, знаєте, коли ти приїжджаєш в нову країну, ти не знаєш, що тут готують, як готують. В мене ще такий страх, щоб там не отруїтись, щоб не злягти з якимось ротавірусом. Я намагалася обирати якісь нормальні заклади, щоб там було гарно, смачно і безпечно. Так, далі ще ми оформляли страховку 4 тисячі гривень по виїзду за кордон. І це все. Тому, якщо підбити ось ці всі суми, які я сказала, у нас виходить 366 тисяч гривень, це приблизно 7300 євро. Ось така мінімальна сума по переїзду. Дуже сильно вона буде коливатись від того, яка буде квартира. Я взяла середню вартість квартири. І знаєте, що я сюди ще не додала? <laughs> Я довго думала, додавати це чи не додавати. Це саме підготовка по здоров'ю перед виїздом. Тому що я коли якби вже прийняла рішення, що ми будемо переїжджати, я зайнялася своїми зубами. Я поставила елайнери, зробила операцію по кістковій пластиці, тому що в мене не вистачало кістки для того, щоб вкрутити туди імплант. Потім поставила імплант, зробила всі пломби, плюс чистку кілька разів в процесі цього всього. І ще десь приблизно 3 тисячі євро обійшлися лікування ось зубів. А ще перед виїздом я зробила повний чекап організму, УЗІ, гінеколог, Здала весь пакет по аналізах для того, щоб перевірити, чи все окей по здоров'ю. Я, слава Богу, вже не йшла на консультацію, тому що все було добре, і я вмію розшифровувати свої аналізи. Я, в принципі, роблю чекапи кожних півроку для того, щоб контролювати показники крові і щоб бути здоровими. І це ще я не рахую, скільки було витрачено на зуби доньки, скільки чоловік потратив на стоматолога, це все, знаєте, дуже індивідуально. Тому ось така мінімальна сума, я думаю, можна і дешевше. Якщо ви, наприклад, їдете і у вас є друзі, вам є в кого залишитись, вам не потрібно платити за готель, за їжу в кафе, ресторанах, а ви можете ходити в супермаркет і купувати їжу там, самостійно готувати у себе на кухні. Тому, звичайно, переїзд може обійтись там плюс-мінус 2-3 тисячі євро, але в кожного, так би мовити, своя індивідуальна ситуація. Все, дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь і пишіть в коментарях, про що ще розповісти. Все, до наступних зустрічей!